Вітаю! В сьогоднішньому відео пропоную разом зі мною зв'язати резиночку один на один по кругу, але набирати будемо петлі італійським способом і з'єднувати в'язання в коло. Так, набираємо необхідну кількість нам петель. Ну, наприклад, для горловини, скільки ви там вам потрібно набрати, сімдесят петель або шістдесят, в залежності від виробу. Я наберу для зразку по, давайте, по двадцять петель на одну спицю і на іншу. Набираємо італійським методом, ось таким чином. Вводимо спицю за ниточку, робимо перекручування і пров'язуємо на себе. Ось отак. Така повинна получитися виворітна петля перша. Ось вона, цю першу не рахуємо, яку ми перекрутили. Ось у нас буде перша виворітна. Далі, навпаки, виворітна йде до себе, а лицева отак від себе. І так набираємо двадцять петель. Так, дев'ятнадцята петля лицева і двадцята виворітна. Далі ми не продовжуємо в'язати, а перетягуємо петлі акуратненько на е, тросик. На наступну спицю набираємо так, точно так же, тільки починаємо вже з лицевої петлі. Ось лицева, виворітна. І також набираємо двадцять петель плюс одна петля для з'єднання в круг. Тобто двадцять одну петлю набираємо ще. двадцять, ось виворітна двадцята і двадцять перша звичайна петля для того, щоб наші петлі зафіксувати. Далі перетягуємо всі наші набрані петлі на кінчик спиць. Акуратненько хвостик дивиться на нас, робоча ниточка ззаді. Так, намагаємося всі оці вузлики підсунути до середини нашої спиці, щоб вони дивилися один на одну. І починаємо пров'язувати резиночку один на один. Але для цього нам потрібно з'єднати наше, нашу резиночку в коло. З правої спиці останню петлю знімаємо і перетягуємо на ліву спицю. Краще це робити за допомогою крючка.
Отак, перетягнули. Далі спицю витягуємо і першу петлю будемо одівати на накинуту. Ось отак. І спускаємо. Це в нас буде рахуватися як перша лицева петля. Ось ми її піднімаємо. Перша лицева. Наступна буде виворітна, але ми її не пров'язуємо, а спускаємо ниточку перед роботою. Заходимо за задню стіночку, отак, всередину петлі, і спускаємо. І зараз ми оці дві петлі перенесемо на праву спицю тимчасово. Тому їх повернемо через декілька рядочків. Це для того, щоб тут був гарний-гарний стик. Продовжуємо в'язання. Лицеву петлю ми пров'язуємо за передню стіночку, пров'язали. Наступна виворітна, спускаємо. Заходимо в серединку петлі і спускаємо ниточка перед роботою. Лицеву пров'язуємо, виворітну спускаємо. Стараємося в'язати на кінчиках спиць, щоб петлі були не розтягнуті. Тут, де вони перекрутились, так поправляєте. Лицеву пров'язали, виворітну спустили. Ой, лицеву пров'язали. Перший ряд потрібно в'язати дуже-дуже акуратненько. Від цього залежить вигляд нашого виробу. Ми це робимо для того, щоб наш виріб мав вигляд фабричний. Ось ця лицева петля, вона трошки перекрутилась, ми її повертаємо на місце і пров'язуємо за передню стіночку. Ось так. Далі виворітна. Зараз ми її перекрутимо. Ось за задню стіночку і знімаємо. Одну сторону пров'язали, перетягуємо наш тросик, будемо в'язати іншу сторону і закінчувати перший ряд. Тут обережненько. Так, перша петля в нас лицева, ми її повинні пров'язати. Наступна виворітна. Спускаємо, заходимо в петлю і знімаємо. Тут підтягнули ці. І так до кінця. Це, по суті, ми в'яжемо полурезиночку. Вона буде складатися в нас із двох рядочків. А далі перейдемо на в'язання звичайної резинки. І таким чином у нас сформується як імітація фабричного краю. Дуже акуратно і гарно виглядає у виробі.
Так, закінчили ряд. Ось у нас тут ця так, лицева виворітна. Закінчили ряд. Ось у нас хвостик, ці дві петлі ми зараз ще пров'яжемо на цій спиці, а далі будемо її перенесемо назад на ліву спицю. Так, перша петля лицева, ми спускаємо лицеву. Ниточка за роботою. Першу петлю спускаємо, не пров'язуємо. Далі друга петля виворітна, пров'язали. Ви ці дві петлі можете не переносити, можете тут залишити. Просто я хочу, щоб тут таке красиве, красиве з'єднання було. Перетягнули тросик і далі в'яжемо. Так, лицева у нас, ми її знімаємо. Виворітна, пров'язуємо виворітною. Лицеву зняли, виворітну пров'язали. Так далі. Лицеву зняли, виворітну пров'язали. Знімаємо лицеву, ниточка за роботою. Лицеву зняли, виворітну пров'язали. Міняємо місцями. Зараз закінчимо ряд. І третій ряд буде звичайна резинка. Лицеву знімаємо, виворітну пров'язуємо. Так, тут вже третій ряд починається у нас. І ми будемо пров'язувати і лицеву, і виворітну. Звичайно, звичайно пров'язуємо, як зазвичай ці петлі пров'язуються. Третій ряд продовжуємо. Лицева, виворітна так за задню стіночку, лицева за передню. Все, і в'яжемо таку кількість рядочків, яка вам необхідна для вив'язування резиночки. Чи то вісім рядочків, чи десять, ну, в залежності від того, що ви хочете в'язати. В'язую четвертий ряд, два рядочка полої резиночки і зараз другий рядочок звичайної. Ось я доходжу до цих двох петель, які я переносила. Я їх просто повертаю на ліву спицю Для того, щоб у нас початок в'язання починався там, де він повинен був починатися. Ось цей хвостик, ось початок в'язання і ось з'єднання. Тут взагалі не буде ніяких переходів. Ви можете не переносити ці дві петлі. Це вже. І далі продовжуємо в'язати резиночку. Ось такий край у нас фабричний виходить. Ось так виглядає. Тут при цьому круговому в'язанні саме головне ось дуже-дуже обережно набирати петлі, не розтягувати їх, і при в'язанні першого, другого рядочка також в'язати дуже-дуже обережно. Все, а далі в'яжемо резиночку. Ось так виглядає край резиночки, яка зв'язана по кругу з італійським набором петель. Імітація фабричного краю. З'єднання не видно. Ми цю ниточку сховаємо і буде взагалі чудово. Так що дякую вам за перегляди. Буду вдячна за коментарі, за лайки і за підписку, хто ще не підписався. Надіюсь, відео було вам корисне. До нових відео.